Комунальне підприємство «Харківські тепломережі» буде нараховувати плату за обслуговування внутрішньобудинкових систем теплопостачання і подачі гарячої води. Раніше плата за обслуговування внутрішньобудинкових систем включалась в тариф комунального підприємства «Житлокомсервіс». Харківські теплові мережі були підрядними з обслуговування внутрішньобудинкових систем у «Житлокомсервіс». Але у зв'язку зі змінами в законодавстві комунальне підприємство «Житлокомсервіс» не буде надавати послуги з обслуговування внутрішньобудинкових систем. Вже з липня ці послуги надають харківські тепломережі. Технічне обслуговування складається з комплексу робіт, спрямованих на підтримку справності елементів системи або завданих параметрів та режимів роботи обладнання внутрішньобудинкових систем методом огляду, налагодження, регулювання і випробування систем, заміни елементів, мастила тощо. Технічне обслуговування не містить обслуговування комерційних вузлів обліку. Вартість послуг з технічного обслуговування внутрішньобудинкових мереж вказана в публічному договорі з техобслуговування і поточного ремонту внутрішньобудинкових систем багатоквартирних будинків житлового фонду комунальної чи інших форм власності. Договори з тарифами розміщені на вказаному сайті. нуль цілих вісімсот вісімнадцять сотих гривні за квадратний метр – вартість послуги з технічного аварійного обслуговування внутрішньобудинкової системи теплопостачання. нуль цілих двісті шістдесят шість сотих гривні за квадратний метр – така вартість послуги з технічного або аварійного обслуговування внутрішньобудинкової системи подачі гарячої води. У харківських тепломережах зазначають, що якісне технічне обслуговування мереж дозволить забезпечити стабільну роботу системи та обладнання в умовах складного опалювального сезону дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього років. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харьковские известия.